Нас зараз найбільше заїжджає в Україну люксових авто. І це теж ти винувата в цьому, Люба, розумієш? Ми дуже погано підготувалися, да, і до вторгнення. І навіть зараз, попри майже 2 роки війни, ми все ж думаємо, як же нам закуповувати зимову форму, да, і нам в цьому допомагає Канада. Зараз так само від військовослужбовців приходять і приходять запити і на тепловізори, і на автівки, приходять запити і так само на амуніцію, так як вони приходили півтора роки назад і зараз. То в цьому ти теж винувата, моя Люба, розумієш? Що не так? Що не так, люди? Я не розумію. Ніби ж всіх закликали думати. Не нехтуйте цим.